Доброго всім дня. Сьогодні я хотів би розповісти вам про ті нюанси складання, складання зображення, які, з якими ви зустрінетеся в будь-якому разі, коли збираєте збираєте ну, будь-яку роботу. Треба розуміти, що складання мозаїки не схоже складанням паслів, де кожен, кожен шматочок ідеально підходить один до одного. Будуть зустрічатися випадки, коли. Частина шматочку відламана, десь там, десь утворюється щілина, десь шпон накладається один на один. З цим це треба розуміти, до цього треба ставитися спокійно, бо це невід'ємна частина нашої роботи. Хтось мені каже, я не можу знайти там. Багато якісь шматочків, їх просто немає. Ні, вони не є. Вони є в вашому наборі, але вони можуть, можуть бути зламані на дві частини, а то і на три. Все залежить від, від, від загальної, загального об'єму цього шматка. Якщо він великий, то він може бути, складатися з декількох частин. І ось сьогодні ми подивимось, що робити, коли ви стикаєтесь з ситуацією, яка вам... Ну, по-перше, по ми пам'ятаємо, що деталі ми притискаємо один до одного з максимальним зусиллям. Тобто ми тримаємо деталі однією пальцями, однієї руки і другою ми склеюємо так, щоб... Не було от таких от щілин там, тому що ці щілини потім помножуються одна на одну і в результаті в кінці роботи ми маємо там, великі пропуски. Це... Друге, на що треба зауважити, це на те, що буває так, що, наприклад, ви збираєте там фон. Або ще там якісь деталі, крупні, великі деталі. І коли ви їх під'єднуєте одна до одного, то виникає така уява, що, що воно не, не відповідає ескізу. Тобто одна деталь накладується на іншу. Таке може бути. Такого не треба боятися. Це зроблено спеціально. Для чого? Для того, щоб ви потім могли вирізати оцю деталь один до одного підігнати. Тобто коли це речі ну, річ йде про фон, то ми, я спеціально роблю так, щоб фон, одна деталь фона накладувалася на іншу. Цього зовсім не треба боятися. Ми під'єднуємо деталі так, як вони сходяться з напуском. Тобто одна деталь налягає на іншу. І вже потім, коли робота зібрана, ми підрізаємо, підрізаємо ось так от. Одну до одного, як по нічку, ось так от. Підрізаємо ці деталі. Але зауважте, що це треба робити вже потім, коли вже вся робота зібрана. Все, підрізали. І ось вони у нас зійшлися. Розуміємо, так? Добре, йдемо далі. Буває, наприклад, ось була одна деталька. Ось вона, одна деталь. Але ж в процесі роботи, в процесі різання чи, чи в процесі перевозки вона зламалася. Нічого страшного. Ми під'єднуємо одну детальку до іншої в місці там, де вона зламалася, затискаємо. І склеюємо. Цей шов майже не буде видно в кінцевому результаті. Тобто, треба мати на увазі, що деталь може бути розломана. Ви шукаєте оцю цілу деталь, а вона, вона зламана на дві частини, може на три, може на чотири. Все, все залежить від того, якого вона розміну. Ось ми її шукаємо одну деталь, потім додаємо до нього, знаходимо в лодку іншу і, і з'єднуємо, з'єднуємо по шву, по якому вона зламається. Теж нічого складного. Так, третє, що ми зауважуємо, на що ми зауважимо? Наприклад, ось ми беремо дві детальки. Ось одна деталь підходить до іншої, але, але бачите? Залишаються якісь пусті місця Тобто оця деталь, яку ми вставили, вона була зламана. тобто Тут цього не вистачає. Нічого страшного. Склеїмо, як є, і йдемо далі. Ці помилки вже будуть виправлятися, оці помилки, оці дири, оці дири будуть виправлятися вже в кінці. Коли ми, коли ми вже зберемо всю роботу, потім ми будемо щось там підрізати підставляти. Не треба сразу, одноразово вставляти деталі, щось до неї, причепляти, підрізати. Ну, не треба. Спочатку ми все збираємо, потім закриваємо всі ці пропуски, всі оці дивити. І останнє, що я хотів сьогодні сказати, дуже важлива річ. Дуже важлива. Майже в кожній роботі вам будуть... Траплятися деталі, зустрічатися в деталі, в котрих в одної деталі повинна бути інша. Але ж вона, вона прорізана, вона прорізана, але ж не видавлена і не вибаре. Тобто ні в якому разі ви не можете використовувати детальку деталь в такому вигляді. Ви повинні вбрати те що, те, що, те, що тут не повинно бити, бути. Ви видаляєте оце, те, що не випало само по собі, і от в це місце вже шукаєте потрібну деталь іншого кольору. Це дуже-дуже серйозна помилка. Якщо ви це не зробите і залишите отак, як воно є, я можу зразу не побачити на роботі зібраний, наклеїти оце це. А потім мені, мені потрібно буде оце, -оце вирізати ножем, щоб поставити той колір. Який, який був задуманий, коли створювався ескіз. Тобто це це робити обов'язково. Якщо в деталі існує внутрішня часть, яка і вона не випала в процесі різання, її треба видалити, можна зразу вибросити в мусор <кій> і шукати, і шукати цю деталь вже в іншому кольорі. Це дуже